Вітання всім від таксиста, який сьогодні проспав все, що можна. За бортом сім десять, а я навіть ще не вімкнув свій робочий телефон з додатком УКЛОН. Тому що треба ще заїхати в магазин, бо вчора не зайшов, і купити щось на обід. А потім буду вмикати додаток і починати щось імітувати бурну таксистську діяльність. О, оце мій обід сьогодні буде. сім двадцять чотири. А я тільки вімкнув телефон, навіть ще додаток не вімкнув. Ладно, буду вмикатись та щось робити. Ну, вімкнув додаток, воно тут щось є, але все в центр поки. Все в центр. Ладно, поїхали, ми що по путі цепану, бо щось тут тиша. Ну, по моїх фільтрах тиша. Зранку було сонечко, а зараз щось пасмурно і навіть збирається якийсь дощ. Ой, але до останнього сподівався, що не буде. Вчора помив машину знову. Ну, коротше, і так все нормально. <laughs> Зараз пішоходиків оцих пропущу. Та й все, та поїду. Все, виїхав на свою відправну точку. Блін, проморгав тільки що нормальне замовлення, але, ну, значить, не моє. Чекати буду, поки приїде моє замовлення, і там в ефірі щось є, он, бачите, щось там стріляє. Але поки все у центр, тому чекаю. Ну, таке перше замовлення залітає. Ну, хоч якось треба стартувати, бо вже час сім п'ятдесят один. <laughs> Щось я сьогодні зовсім пізнився. Поїхав. Їду за пасажиром, тут як завжди пробка. Ну нічого, що. Така доля їздити по пробках. Залишилось до нього три хвилинки. Якраз їду до цього. До... Ха, як її називають? Ті, які протоколи на таксистів складають за безліцензіонку. Укртрансбезпека. О, згадав, згадав. Укртрансбезпека. Якраз туди їду. Може, зараз приймати мене будуть. Будемо зараз виїжджати прямо під Укртрансбезпеку.
Опа, тут заправочка така око. А навігатор веде он туди. Ця чарівна будівля. Опа, шлагбаум. Ну, нормальок. Прилетів на борщагу. Ой. Ну, таке залітає. <laughs> Я, звісно, що поїду, але знов ж таки такий опасний пас може бути. Бо поїздок майже немає. Ще й за готівку. Ну, поїхали, що. Десь він тут зовсім поряд, цей пас, тут залишилось двісті вісімдесят метрів. Буду сподіватися, що нормальний. А то буду плакати і грустіть. Пішло вже безкоштовне очікування, щось не виходить. Ну, якщо він проморгає ще три хвилини коштовно, то чекати точно не буде. <laughs> Ну, класний, нормальний чувак. Блін, ну, у мене припущення, що вчора він бахнув десь грам сімсот е, якогось напою спиртового. А сьогодні зраночку, може, в лікувальних цілях трохи бахнув часничку. Але <laughs> замовив комфорт, приїхав, подякував, потиснув мені копито і каже: гарного дня. Ну, я не втримався, я не можу такому. Навіть то, що він був з таким ядреним душком, я не можу е, поставити йому погану оцінку, бо він пішов і душок з ним пішов, ну, разом. А він дуже, дуже позитивний. Приїхав тут на якусь тюнінг-базу на промзоні. Тому ставлю йому п'ятачину. Ну, таке залітає. Нібито нормально все. Чіпляємо. Рейтинг п'ятак. Іван Білецького. Поїхали. П'ять хвилиночок їхати до Івана. А потім їдемо на Саперну Слобідську. Тут рейтинг нормальний і мало чого можна е, поганого очікувати від цього паса. Та я думаю, що все буде чітко. Тому що це ж Іван з рейтингом п'ять. Будь ласочка, проходьте, проходьте, будь ласочка. Повертаємо. Що тут у мене? Тут нікого, ніхто мене не в'їбе. Все нормально, поїхали. О, теж такий же, як я, всіх пропускаю, молодець. Ну а що? То буває, їдеш е, і бачиш, що стоять машини, за ними пробка, заторіще, а вони там бортами чухнулись і стоять, чекають всі разом з ними. Нащо це потрібно? А чому все? Тому що хтось когось не пропустив. І все. Запізнився сам, запізнились інші.
І ще й там приїдуть поліцаї і будуть виясняти, хто з вас правий, хто винуватий. Файна поїздка, файний пасажир. Локація така собі, але в цілому все супер. Чик. А, наразі замовлень в ефірі немає. Прикольно. А ну зараз щось буде. Ну, п'ять секунд і залітає от таке. На Теремки на другі. Валерія. Голосіївський тридцять. Ну-ка, скільки їхати? Що там у нас? О, чотири хвилинки. Поїхали за Валерією. До речі, я люблю більше такі тривалі поїздки з нормальним, нормальною ціною за кілометр, там тридцять плюс гривень. Де дехто любить коротиші, які там по п'ятдесят гривень за кілометр, але там сто п'ятдесят сто сімдесят гривень е, чек. Ну, теж нормально, але ну, то таке собі. Мені подобається їздити, а не пихатись у цих пробках, чи по, по дворах ганяти десь, чи що ж, чи ще щось. От, я люблю так. До речі, цей, це замовлення в мене скільки тут кілометрів буде? шість кілометрів, двісті тринадцять гривень. Ну, за, якраз за моїм фільтром. Ну, нормально. Так е, я скажу, що це м, такий мінімальний е, тариф за моїм фільтром. Якщо комусь цікаво, то я катаю фільтр, коли там жовте горить, катаю двісті за шість, е, наступне двадцять. Коли <clears throat> розгорається червоний, ставлю двісті за п'ять, двадцять два. Ну, а там в залежності від ситуації. Але дуже-дуже-дуже люблю такі довгі поїздки. Не довгі в сенсі, що в пробці стоїш два кілометри три години, а що ти сів, вімкнув драйв, волоси назад та полетів. Ну, файна дівчина, доїхали нормально, без ексцесів, двісті тринадцять дала двісті тридцять, п'ятачок. Ух ти, щось тут має бути цікавеньке. Ну, ось таке залітає на Деміївку. Нормально так. Мама. Тихо, де ти тут? Таке нік мама. Поїхали за мамою. Це другі Теремки, вулиця Лятошинського. Тут трохи за останні роки цю дорогу е- зробили. Ну, такою більш чемною тут парковочку зробили, то отут паркувались вічно ці машини, не проїхати, і дорога була така козляча. А зараз так прикольно стало. Нормально. Їдеш так собі. Дві хвилинки до паса.
Настрій все поліпшується та поліпшується, бо зранку щось, ну, таке було собі, не знаю, може не виспався, може ще щось, але зараз все чітко. Замовлення тільки такі середнячкові у мене сьогодні, е, такі максимально наближені до початкового мого фільтру. Але зараз я от тут червоне було, я виставив двісті за п'ять двадцять два. І оцей, оце замовлення, за яким я зараз їду, залетіло по цьому вже фільтру. Ну, так треба, треба фільтри трохи редагувати в залежності від цього, від е, ситуації. Ну, я редагую. До речі, вже давно-давно-давно-давно не вмикав цепку. Їжу. Сьогодні взагалі-то буду їздити виключно по фільтрам. Ну, що я не думаю, що сьогодні треба буде вмикати цепку. Та я взагалі, я ж кажу, вже не вмикав і не знаю. Ну, дуже багато часу.
Ну, нормально, тітонька їхала. П'ятачок. Да що ж немає в ефірі? Все має бути. Опа. На совки залітає отака штука. Антон, двісті гривень за два кілометри. Щось. Ну ладно, поїду. Поїду до Антона їхати шість хвилин.
Ну, не знаю, як далі буде, а до цього часу ще я в пробки не попадав. От вже дев'ять п'ятдесят сім. Їжджу я тут, коротше, повз пробки. І зараз, ну, точно не буде пробки, бо в со-, на совках там пробок немає, там просто погані, поганющі дороги і такі косогори. Хе. Пробок там точно немає. От зараз знову ця вулиця широка. О, тут які, які тут атракціони, бачите? Отак от, чік. Отак, так, переключитись треба. Мяу. Ой, як тормозить мотором. Так, чік. Ух ти, я такий собі драйвер скажений.
Ну, нормальний хлопак. двісті гривень за два там з чимось кілометри. І подачка була один і дев'ять. Ну, я вважаю, що нормальне замовлення. Ну от, вже горить все отаким от. Ну, тобто я вважаю, що тут я маю ставити вже двісті за шість двадцять.
Зараз стоїть двісті за п'ять двадцять два. Ну, зараз трохи почекаю, потім вигадаю. Не знаю, чи є сенс на совках стояти, чи ні. Тут нібито щось в ефірі є, але все в центр. Тільки щоб було нормальне замовлення, не встиг взяти. Ну, трохи менше, ніж двісті гривень, але там за півтора кілометри. Ну, пальцями своїми старими трохи не зміг вчасно ткнути.
Та вирішив трохи викатити з цих, з цих совок, щось тут е- по моїх фільтрах нічого не залітає. А щось там тільки у центр щось тягне. Та і взагалі до нормальних локацій тут два, ну біля трьох кілометрів, а в мене подачка два з половиною стоїть. Ну, коротше, зараз викачусь туди <clears throat> ближче до Максимовича на провулок Охтирський, може там стану. Я думаю, щось буде. Щось буде, думаю я. Отаке на ходу залетіло. Нібито нормальне, поїду. Щось пів на одинадцяту сонеч, сонечко кудись поділося. Але за бортом все одно тридцять. Я їду з клімат-контролем, бо без нього поганенько. Чотири хвилинки залишилось до паса і їхати ми будемо. Я на ходу прийняв то замовлення, навіть не подивився. Давай, давай, давай. Навіть не подивився, куди їхати. Опа, зараз ми з вами разом подивимось. На Жюля Верна, на Борщагу. Нормально. триста тридцять за одинадцять майже так. До речі, гарненько було б, якщо пішов би дощ і всю цю спеку він трохи б вгомонив, бо ну дуже спекотно, ну тридцять один вже показує машина. А ще й машина чорна, то взагалі треш. Може купити якусь білу машину чи сіру для того, щоб працювати у таксі. Що скажете? Ого, там які тут чари, нічого собі. Ого-го, ну ладно що. Головне, щоб не було якихось твердих опадів.
Нормальний дядько. триста тридцять гривень на базу. Так, щось є. От таке залітає. Влад. На Якуба Коласа. Поїхали.
От тут щось десь поворот, я не знаю, чи можна тут повертати, але весь веде до цього, до А Т Б, здається, тут магазин якийсь на Колоса.
Ну, нормальок. Приїхали. Чик, п'ятачок. О, щось є, нічого собі. Зараз ще щось, може, впіймаю.
То я на приватному секторі на Нивках. Прикольно тут.
Пташки співають. Рози вони які. Ух ти, які рози класні. Дивіться. Отаке по фільтру залетіло, але тут отак от. Ну нічого, все одно ж баланс поповнювати треба. Поїхали!
Якщо далі не буде дощу, то ця погода сама, сама погана для чорної машини. Чому? Тому що зараз дощик пройшов, дороги брудні, зараз вийде сонце, все це підсохне, і я через дві години буду їздити на брудній машині. Ну, по чистим дорогам. <laughs> Ха-ха. Оце так. Так що. Ну що, теж така доля. Така доля водія. Ладно, поїхали за пасажиром чи пасажирами. Там дві точки, з'їздити на Щусеве та повернутися назад на оцю локацію. Ой, погнали.
Кітенька телефонувала, десь вона загубилася, але ну що, почекаю, нічого страшного. Почекаю. Побігла тьотя на проміжну адресу. Чекаю. Все, приїхав, загалом вийшло от так от. Де там різкость? О, отак. З простоями. Так, завершуємо на баланс майже п'ятсот гривень. Чік. Ого. дванадцята дванадцять. Час обіду. Сьогодні у мене асортимент. І яблуко, і банан. Почну з банану. Блін, ну не встиг навіть банан з'їсти. Отаке залітає. Поїду.
Оце прям те, що я казав. Дощ пройшов, дороги висохли, а машина вже брудна. І сонце жодного, жодної хмаринки на небі. Татко вчора машину помив. Сьогодні буду їздити на брудній.
Супер. Завершую. триста дев'яносто п'ять гривень. Все. Ну, як завжди, нічого немає, але зараз щось може й бути. От таке залітає. Це все по фільтрах, все по фільтрах. Я сьогодні катаюсь виключно по фільтрах. Так, що тут їхати скільки? У, п'ять хвилин. Погнали. Нормальок приїхав на Деміївську. Опа, єс. тринадцять тридцять вісім вже. Хвилин п'ятнадцять сиджу на Деміївці. В ефірі щось є. Коефіцієнти такі собі є, але по моїм фільтрам нічого. Чекаю. Ну, а що робити? Жарюку, правда, капець. Просто капець. У мене є, коли стою, у мене є вентилятор такий. І все, він мене обдуває. Отакий спіймав по фільтру.
На другі теремки. Скільки тут їхати до чоловіка? До чоловіка їхати шість хвилин. Поїхали.
А ну скажіть мені, водії таксі, а чому деякі з вас себе так не люблять? Сьогодні їжджу, за бортом зараз показує тридцять вісім. Ну, по статистиці, автомобілі, які їдуть з водієм, проходьте, будь ласочка, ага. Ай, ти тьотька улыбнулась мені. Які їдуть з водієм, а ззаду сидить е, пасажир, то автомобілі таксі. І дев'ять із десяти сьогодні бачу, їдуть з відкритими вікнами, тобто без кондьора. Ви що, хлопці? А на що ви таке робите? Ну скажіть мені, може я ж чогось не розумію? Ну як це так? На вулиці майже сорок. Деякі їдуть в навіть от в чорних машинах, в темних. От, ну, в мене, припустимо, чорна машина. Я не уявляю собі, як можна їхати без кондиціонера. Якщо, ну, в мене машина старенька, <laughs> якщо він, не дай Бог, в мене поламається, я поїду додому. Бо це ж можна очманіти, їздити в таку жарюку без кондьора. Їдуть всі відкриті вікна і кайфують. Ну, напишіть у коментах про, про, цей, про ці випадки. Може, я чогось не розумію. Може, я якось, ну, не так е, їжджу. Може, не треба вмикати кондьор, коли е, цей сорок на вулиці майже. Ну, не знаю.
Ну, завершив це замовлення. Нормальний хлоп такий. Ох, ну жарюка просто жорстка, жорстка. На вулиці зараз під'їхав, от так, п'ятак. Під'їхав, тут стою, в тіньок собі знайшов. Я завжди собі намагаюся знайти тіньок, бо, блін, просто капець на сонці стояти. Від торпеди хоч прикурюй. А! Капець, що там? А, в центр ні, в центр ні. Буду чекати зараз щось.
Хвилин п'ятнадцять вже стою у тіньку. На вулиці Героїв Маріуполя, то на других теремках. Ой, та хоч відпочину трошки, бо щось на сонці. Навіть ще от хвилин п'ятнадцять тільки почала торпеда остигати. Салон то нормально охолоджується цим кліматом, а торпеда ж вона ж на сонці, це капець. <laughs>
Отакий залітає, нібито норм. Опа, Дмитро. Степана Рудницького. Скільки їхати? Сім хвилин. Поїхали.
Їду запасом з Рудницького на Борщагу. Не знаю, видно чи ні. сорок один показує машина. Я не знаю, це таксист чи ні, зараз мене буде обганяти Соната. От дивіться.
От що їм рухає, цим дядьком? От що він робить таке з собою, по-перш за все, з собою? Я не знаю, хто там ззаду у нього сидить чи ні, але, ну, не знаю. Дві хвилиночки залишилось. Під'їжджаю, виходьте без дзвіночка. Прилетів на МРЕО. П'ятак. Отак от. тридцять, скільки там? тридцять сім показує на сонці. Ну то я по окружній зараз їхав, ще так трохи впала температура. Трохи підзавився на МРЕО, але нормально. Трохи відпочину, бо на сонці там такий капець. Стою в тіньочку знову. Знайшов собі тіньок, як завжди. <laughs> І стою, чекаю, може хто з МРЕО якийсь олігарх поїде, на права здав, тут же бутилку пива хлопнув та викликав собі таксі за космічним тарифом і поїхав кудись по моїх фільтрах. Оце буде бомба зараз, якщо так вийде. Ось такий залетів по фільтру на Васильківську. Рейтинг нібито нормальний. Ну що, поїхали, що? Отут пробка трохи. Скільки тут їхати до нього чи до неї? Ну-ка. вісім хвилин, ого. Ну, почекає. Ось, вісім хвилин. Почекає трошки. Звісно, що класно катати двісті за два, але чотириста сім за п'ятнадцять теж потрібно. П'ятак. Ну, такий залітає більш-менш нормально. Зараз на Нову Англію. Єгор якийсь. Щось рейтинг у Єгора слабоватий. Дуже сподіваюсь, що він не вонючий. двадцять п'ять хвилин і я вже на Добробуті завершую нормас. От таке залітає на Відрадний. На Відрадний. Поїхали до Миколи їхати аж вісім хвилин. <laughs> Це була одна із найдовших подорожей останні, за останній час. Десь не знаю. Хвилин тридцять їхав. Але ну, все нормально, все чітко. П'ятачок, ух ти, улетів. О, тут що щось є, щось. Треба додому якось прорватися. Ну, от така штуковина залетіла тільки що на Відрадному. Ну, п'ять хвилинок нормально, поїхали. Ну, капець, я довгенько їхав ці дев'ять кілометрів. <laughs>
Так, ну все чітко. Жіночка нормальна, так ми з нею поспілкувались. Зараз подивлюсь, що в мене там по касі, та буду або додому їхати, або ще щось тут впіймаю, бо тут додому у мене залишилось кілометрів п'ять, але тут пробка дуже пробочна. Отакий залітає, це вже буде домашній. Нормасик. Поїхали. О, чотири хвилинки. Поїхали.
Так що, все, на сьогодні все. Це замовлення я завершую. Така нормальна жіночка. Приємно було з нею поспілкуватись. П'ятачок і все. Зараз десь тормознусь, покажу вам, що я сьогодні накатав.
Ну що, мої друзяки, зараз сім годин вечора. Починав я у сьомій ранку. І маємо ми з вами от такий результат. Пробіг у нас сьогодні з вами сто сімдесят вісім кілометрів. Будемо рахувати сто вісімдесят. На ці сто вісімдесят кілометрів ми маємо вісімнадцять замовлень та отаку касу. чотири тисячі гривень. Там ще були якісь там тридцять чи сорок чи п'ятдесят гривень чаю, але вже я не пам'ятаю. Будемо рахувати для ровного рахунку чотири тисячі. сто вісімдесят кілометрів ми множимо з вами на п'ять гривень. чотири тисячі віднімаємо дев'ятсот гривень. І маємо сьогодні каса чиста три тисячі сто гривень. Сьогодні була дуже пекельна п'ятниця, було дуже жарко, але сьогодні було нормально класних замовлень. Це при тому, що я не хапав замовлення там по тисячі гривень, які сьогодні були там десь у перекритих районах. Я сьогодні катався тільки по спальниках і вийшла от така от штука. Все, я вже застарий для того, щоб робити пізніше, для того, щоб працювати пізніше. Всім, хто працює, я бажаю жирнючої, прижирнючої п'ятниці. Всім, хто відпочиває, класного відпочинку. І всім нам я бажаю тихої, мирної ночі і класних, класних вихідних. Все, всіх обняв. Пока.